Складають вікна, трактора немає, забор.
Да. Слідуюче питання.
У нас такий самий харчоблок, але навряд чи воно туди піде.
Ну і все. Так куди у вас?
Шановні, е, ну, так же само пам'ятаєте, якщо ми приводили із двадцять першому році туди людей, навіть заказу проєктну документацію.
До вашого ще, нам тут.
Тоже, тоже вивчали.
Ми тільки живемо обіщаннями.
Так, хорошо. Следующее питання. Про погодження програми офіцера громади на двадцять четвертий рік.
Оце зробимо, тоді слідом
Значить, шановні депутати, ми вже неодноразово підіймали це питання. Е, Проблема в тім, що по першій програмі, які нас, е, пропонували, е, Головне управління поліції, там було передбачення фінансування із місцевого бюджету в розмірі, е, два мільйони десь двісті тисяч.
Воно до вас поліція хай прийде.
Е, Сейчас ситуація трошки помінялась. В чому помінялась? Те, що фактично офіцер громади пройшов співбесіду і вже готовий для нашого селищної території громади. Є людина, працівник поліції.
А хто це буде?
Ну, він не місцевий, не наш житель, там капітан поліції, те саме Коваленко, ім'я отчество Олександр Павлович, як Павло, да, да, <clears throat> ну буде, але проходить.
І звідки? Павло, Павло Олександрович.
Але, е, значить, управління поліції
Він з мене, він з мене сам.
Так
заявило про те, що вони купляють за власний рахунок державний автомобіль для нашого офіцера громади.
це не Коваленко син?
Тобто ми вже не даємо.
А зарплата з держави?
Що, що?
Заробітна плата з держави?
Коваленко все время міський.
А, ні, заробітна плата з держави. Ми приймаємо цю програму для чого? Для того, щоб закласти. Ми знайшли кошти двісті п'ятдесят тисяч для забезпечення яку-то програму, підтримку програму, в-, для яких
А, так каже Олександрович. Хіба це
Там там майже.
целей? Для забезпечення ці двісті п'ятдесят тисяч підуть, я зараз последній, для придбання комп'ютерів, техніки, придбання меблів, канцтоварів, тощо, придбання будівельних матеріалів, придбання спецодягу, необхідних засобів. Ми фактично зробили ремонт приміщення. Там частково недороблено, але два, два кабінети там зроблено. Там, звичайно, треба ще вложити, але для роботи йому необхідно забезпечити меблі. І ці двісті п'ятдесят тисяч згідно програми пропонується іменно забезпечити. Я думаю, що от старости всі, ми знаємо, що ситуація яка. І ті, що от зараз в Фейсбуці діти ночі катаються, все кажуть, хоча б хто-то, <clears throat> і крадіжки, хоча б хто-то мог би прийти і сказати, що поїхати. Ті сімейні скандали, ті самі всі проблеми, і те ж благоустрій, все це все може бути повноваження офіцера громади. Тому я б хотів би таки запропонувати пройти, е, проект рішення. Затвердити програму офіцера громади на двадцять четвертий рік. Е, шановні депутати, е, головним розпорядником коштів визначити Березнянську селищну раду, фінансовому відділу Березнянської селищної ради внести зміни до бюджету Березнянської територіальної громади на двадцять третій рік за рахунок додаткової дотації, це не наша, це додаткова дотація, за рахунок додаткової дотації державного бюджету, місцевого бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на делегованих, деокупованих тимчасово окупованих та тимчасових територій України, що зазнали негативного впливу з боку, е, Повномасштабна збройна агресія Російської Федерації. Це кошти, які дала держава на е, деокупованій території, тому і отсюда ми можемо взяти двісті п'ятдесят тисяч, які був з мільйон дев'ятсот. Тому пропоную, ну, те саме.
А можна, Володимир Михайлович?
<clears throat> Да.
Ну ви кажете, там треба ремонт робити буде, да?
Там фактично селищна рада за
Цим.
Вже зробили.
рахунок придбання, те, що у нас було заложено, нас двісті тисяч
Комп'ютер там.
Ванної нема.
вложили, заробили ремонт. Але там
Ванної не надо.
Так а за які кошти там робився ремонт?
Поліція сказала,
У лікарні
робився кошти місцевий
і ванна була,
треба помити.
бюджет, те, що було бюджет залажене на ремонт, на наші ці, те саме, те, що ми планували, ми десь ужали, зраком ужали, десь себе в чому-то і положили туди, яка не требуючи рішення сесії, це гроші на проведення певних послуг роботи.
да. І плитка нова,
І приміщення це ж не чиє, то наше іменно селищна рада будівля. Тому ми зробили це. Але там треба доробити. Звичайно, я думаю, що буде добре, якщо до кінця року буде офіцер громади і буде зроблено, тому прохання підтримати.
От усе добре, все, дивіться, двісті тисяч взяли там, двісті тисяч тут.
Це, це зовсім інше.
І ще, і ще треба двісті, чотириста тисяч, да?
Це субвенція, це субвенція державного бюджету.
Згоден, субвенція, дивіться.
Да.
Володимир Михайлович, допустим, майбутнє, от, допустим, ну да, ми вже не, не дотягнемо вже. Майбутнє ви вважаєте, допустим, приміщення гімназії. Закриється гімназія. Дальше буде що? Така сама бигацька школа?
Шановні, давайте проголосуємо, а потім проговоримо далі.
Сахниця така сама стоїть
Я
Ну,
школа.
<clears throat> так, прошу.
загніється так само, ну просто буде.
Ну так а що, а що ви, що ви рекомендуєте?
Розвали все. Тобто, виходить, у нас обратно для
Так, голосуємо.
Да.
дітей немає. На... <clears throat> Ті, що просили на простіше укриття, щоб діти могли організувати.
Володимир, Володимир Михайлович. А ну, вспомни, коли я пропонував у двадцять першому році в целях економії газу перевести музичну і прочее, і чому-то ви кричали, хто привез.
Я за укриття, допустим, президент сказав перше, перше питання укриття, а у нас будівництво і все.
Так, шановні,
У нас будівництво, розвиток громади, ну,
Яке тут будівництво?
шановні, став, ставлю на голосування про
бюджетної організації, типу, та й все.
Хорошо. Бердник
затвердження програми офіцер громади.
За. Гальонко за. Дмитренко.
Утримався.
Утримала. Заїко Інна Васильівна. Е, Ігнатенко Юлія Петрівна. Так, Мироненко Лариса Федоровна.
За.
Полубень Анна Петрівна. Прядко Андрій Тимофійович. Савка Володимир Васильович. Чепурна Тамара Іванівна. Чулкова Олена. Тарасівна, Шумий Сергій Іванович.
Селищна голова за.
Генерал.